Ми переходимо до четвертого параграфа, і називається "Нерівності з однією змінною". Ну і зараз я, <clears throat> як в підручнику, на початку, на якихось прикладах розглянемо задачу. Одна із сторін паралелограма дорівнює 7 см, якою може бути довжина сусідньої сторони, щоб периметр паралелограма був більшим за 44 см. Коли у нас йде не дорівнював 44 см, а був більшим, був меншим, був не меншим, не більшим. Тобто оце менше, більше, коли використовується, це означає, що потрібно складати нерівність. <clears throat> Якщо дорівнює, то потрібно складати рівняння. Говорить, нехай шукана сторона х сантиметрів, тоді периметр паралелограма дорівнює, ну, дві сторони по 7 – це 14, і плюс дві сторони по х – 2х. Оце у нас такий периметр. А нерівність 14 плюс 2х більше 44 – це якби математична модель того, що сказано в задачі про периметр паралелограма. І оскільки нам нужно, щоб периметр паралелограма був більшим за 44, ми ставимо знак більше 44. І потрібно знайти значення х. І тоді у нас виходить, що якщо цю нерівність замість змінної підставити, наприклад, число 16, то отримаємо правильну нерівність. 2 помножити на 16 – 32, 14 плюс 32 якраз буде у нас більше, ніж 44. В такому разі говорять, що 16, якщо задовільняється число нерівність, є розв'язком нерівності. Зверніть увагу, що цій умові відповідає не лише число 16, але 16 – один із розв'язків нерівності. І говорять, що розв'язком нерівності, це потрібно записати, розв'язком нерівності з однією змінною називають значення змінної, яке перетворює її в правильну числову нерівність. Схоже, як розв'язок рівняння, але там в рівність, а тут правильну числову нерівність. Далі, от наступне означення. Розв'язати нерівність означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків не існує. Зверніть увагу, як і рівняння не завжди має розв'язки, так і нерівності теж не завжди мають розв'язки. І всі розв'язки нерівності утворюють множину розв'язків нерівності. Ну, множина – це не один. Тут там же ж було у нас в паралелограмі Одна із сторін ми взяли 16, але ж там не лише 16 задовільняє нашу нерівність, а багато значень. І тому, якщо у нас є багато значень, ми говоримо якась множина розв'язків. Множина, до речі, може бути порожньою. Вона позначається отак от закресленим кружочком. Це означає порожня множина. Множина, що не містить елементів. Якщо множина не містить елементів, то ми можемо сказати, що якщо запишемо, нагадую, х належить порожня множина, це у нас означає, що розв'язків немає. Тобто ні одного елемента немає, що задовільняє дану умову. Так, таким чином, ще раз, ми знаємо вже деякі означення, да, якісь поняття і порожню множину ми використовували раніше. І це також ми будемо записувати, немає розв'язків і для нерівності, якщо така нерівність у нас буде. Так, далі. Розв'язати нерівність означає знайти множину її розв'язків. Ну, і останнє означення – це нерівності називають рівносильними, якщо вони мають одну і ту саму множину розв'язків. Нагадую, аналогічно було з рівняннями. Рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одну і ту саму, ну, однакові розв'язки або не мають їх. Якщо одне рівняння не має розв'язок і інше, то вони рівносильні. Точно так же у нас і з нерівностями. Далі, є різноманітні нерівності. Нагадую, нерівності є строгі, більше, менше, це строгі, знаки строгих нерівностей. І більше або дорівнює, менше або дорівнює, не строгі. Так, ну і дивіться, наприклад, за таку нерівність. Розв'яжіть нерівність х квадрат більше нуля. Відповідь: усі дійсні числа, крім числа 0. Тому що квадрат більше або дорівнює нулю. В нашому випадку нерівність строга. Тому якщо х буде нулем, то 0 більше нуля не має сенсу. Тому тут, крім нуля, задовільняють всі дійсні значення. І якщо ми говоримо, наприклад, модуль х менше нуля, модуль, він не може бути від'ємним. Так?
значення, тому що модуль – це відстань від початку координат до точки з координатою х. А відстань – це, там, наприклад, відстань до числа на координатній прямій, що дорівнює координаті 5, 5 одиничних відрізків, і відстань до точки з координатою мінус 5, теж від 0 5 одиничних відрізків. Тому, ще раз, модуль – це відстань, а відстань не може бути від'ємною. Тому модуль х менше нуля, розв'язків немає, тобто порожня множина. Так, і тут ще деякі приклади рівносильних рівнянь. Ой, нерівності, вибачайте. Нерівність х квадрат менше або дорівнює нулю і модуль х менше або дорівнює нулю є рівносильними, тому що і квадрат, і модуль вони однаково більше або дорівнюють нулю. І має кожна із них єдиний розв'язок – це 0. Менше не може бути, але нулем. І тут у нас відповідь х0, і тут відповідь х0. Мають однакові розв'язки, тому такі нерівності є рівносильними. Далі, х квадрат більше, ніж мінус 1, і модуль більше, ніж мінус 2. Модуль х більше, ніж мінус 2. Ви знаєте, що довільний квадрат завжди буде більше від'ємного значення. І модуль теж більше від'ємного значення. Тому ми з вами бачимо, що теж маємо множину дійсних чисел для кожної з нерівностей, тобто довільне число, і це нерівності, які є рівносильними. І також ще навели приклад, корінь із х не може бути менше, ніж мінус 1. От, і 0х менше, ніж мінус 3. 0 не може бути. Розв'язків нема, 0 не може бути менше, ніж мінус 3. Розв'язків немає, то теж ці нерівності є рівносильні. І так, якщо мають конкретні однакові розв'язки, або мають безліч розв'язків, дві або три нерівності, або не мають розв'язків, то вони є рівносильні. Так, ну і зараз я розгляну деякі завдання, а потім ми з вами будемо розв'язувати. Тут параграф невеликий, якби вступ перед наступним, а наступне буде розв'язування лінійних нерівностей з однією змінною, числові проміжки. Там буде більше інформації, наступного уроку ми розглянемо. Ось, і, скажімо, більш завдань в самому параграфі. Тут у нас цікаві завдання, які ну, дають змогу нам міркувати. І говоримо. Візьмемо, наприклад, перші от три номери. Які з чисел є розв'язком нерівності? Яке з наведених чисел є розв'язком нерівності? Чи є розв'язком нерівності число? <clears throat> На даний момент я просто вам скажу, ідея яка? Ідея така, що ми беремо одне з чисел, підставляємо, наприклад, в першу нерівність і говоримо: мінус 4 більше, ніж 1 шоста. Це вірно? Це невірно. Закреслюємо і говоримо, що мінус 4 не є розв'язком першої нерівності. І так беремо кожне число, підставляємо, говоримо, якщо рівність вірна, є розв'язком. Якщо при підстановці замість х числа, яке нам надано, утворюється невірна нерівність, то тоді не є розв'язком. Ну, це просто на порівняння чисел. Далі номер 4.4. Назвіть будь-які розв'язки. Тут ви теж підбираєте числа, підставляєте, і якщо нерівність вірна, то значить це число х, якому дорівнює х, буде розв'язком нерівності. Такі ж точно от у нас є наступні завдання. Так, далі. Питання вже більш таке, чи є множиною розв'язків якоїсь з даних нерівності є порожня множина. Це якби тестове таке завдання, оберіть правильну відповідь. Нагадую, що квадрат, давайте я так запишу, квадрат довільного значення завжди більше або дорівнює нулю. Корінь квадратний завжди більше або дорівнює нулю. І ще у нас залишається модуль. Модуль х завжди більше або дорівнює нулю. Це у нас рівносильні нерівності, тому, ну, більше або, я маю на увазі нерівносильні, зараз скажу, які завжди більше або дорівнюють нулю при певних значеннях х. В першому х може бути довільне число, а в другому х обмежується тим, що воно більше або дорівнює нулю. І з модулем х довільне число. Тому оці, можна сказати, перше останнє є рівносильними. Так, далі. Будемо розв'язувати завдання, де Потрібно розв'язати нерівність. Наш номер 4.12, ми, мабуть, сьогодні його і розв'яжемо, це такий ключовий номер. Нагадаю, що ми поки що нерівності якби розв'язувати за певним алгоритмом не можемо, але ми знаємо те, що я говорила, що квадрат більше або дорівнює нулю. Давайте, мабуть, я це поверну, нехай воно буде. Це важливий момент. І я візьму декілька нерівностей розв'яжу, а потім уже ви будете розв'язувати. Так, номер 4.12. Перше. 2 поділити на х квадрат, додати 2. Більше нуля. Аналізуємо. Дивимося, зараз виділю окремим кольором наш фундамент, якби, да? На що ми будемо звертати увагу для розв'язання в даному номері. І ми говоримо, що ми знаємо, що х квадрат більше або дорівнює нулю. Ну, але оскільки він у знаменнику, він строго більше нуля. Тому у нас х не дорівнює нулю, правильно? Х не дорівнює нулю, оскільки на 0 ділити не можна. Далі, ми говоримо, що якщо ми 2 поділимо на х квадрат, а х квадрат ми сказали, що більше нуля, це якби наша область допустимих значень. Да? І ми говоримо, що якщо х квадрат більше нуля, то 2 поділити на х квадрат теж буде більше нуля. А якщо ми до числа чи виразу, що більше нуля, додамо ще 2, то теж отримаємо більше нуля. Ми говоримо, що у нас х довільне число. Єдине, що нас не задовільняє, це 0. І тому ми говоримо при розв'язку нерівності, що нам х належить довільне дійсне число, нагадуємо, записали окрім, і тут у нас нуля. Ми розв'язали нерівність. Тобто завжди виконується, крім коли х дорівнює нулю. Так, ну давайте Друге. Хай тут уже давайте друге. Х додати 2 у квадраті більше нуля. Знову ж таки нагадую, що квадрат більше або дорівнює нулю. Але ж у нас є момент, що у нас строга нерівність. Нам потрібно, щоб ліва частина була більше нуля. Тому те значення х, яке перетворить ліву частину у 0, нам не підходить. Всі інші значення у нас будуть давати більше нуля, а більше нуля більш, ну, тобто підходить нам. Що ми робимо? Ми говоримо, що єдине, що нам не можна, щоб х не дорівнювало нулю. І тоді х не дорівнює мінус 2. Чому? Тому що мінус 2 плюс 2 – 0, 0 в квадраті 0, а 0 не більше нуля. Тому ми говоримо, що х довільне дійсне число, окрім мінус 2. Деякі нерівності, тут, бачите, тут є якісь обмеження, а є нерівності, де взагалі довільне число, а є взагалі такі, що немає розв'язків, не мають розв'язків. Зараз ми перейдемо до практичної частини і будемо з вами розв'язувати завдання.